Восени 2020 року я віз пасажирів до аеропорту Домодєдово під Москвою. В Російську Федерацію в'їжджав через пункт пропуску Бачівськ-Троєбортне. Під час перетину кордону російські прикордонники сказали мені, що я нібито перевищив ліміт перетину кордону, і за це мене депортують та заборонять в'їзд. Мене затримали і відвели в окрему кімнату для бесіди. Там до мене підійшов чоловік приблизно 35-40 років, який назвався Петрович. Зі мною він розмовляв зверхньо, але спокійно. Він заявив, що вони і так знають всіх українських перевізників. Їм відомо всі їхні секрети та порушення. При цьому погрожував, що якщо я не буду йому відповідати, я більше ніколи не зможу возити людей. Так як я був на їхній території і я боявся за себе, то я відповідав на його питання. Потім він запитував у мене дані корумпованих співробітників Прикордонної служби України на пункті пропуску Бачівськ. Також запитував дані інших перевізників, кого з пасажирів я знаю, а також чи знаю маршрути перетину кордону в обхід пунктів пропуску. Крім того, його цікавила обстановка в нашому регіоні, ставлення місцевих мешканців до війни на Сході, готовність брати участь у бойових діях. Він узяв мій номер телефону та сказав, що в подальшому ми будемо зустрічатись тут і що він подзвонить мені. На початку липня Петрович декілька разів намагався дзвонити зі мною, про що я негайно повідомив СБУ. Після цього я поміняв телефон, так як я розумів, що інформацію вони збирають, щоб нашкодити нам. І від спілкування з представниками Росії можуть бути великі проблеми. Закликаю всіх ніяких справ з москалями не мати. І у кого були подібні випадки, повідомляти СБУ. Зараз я займаюся волонтерською допомогою Збройним силам, допомагаю хлопцям, які відбивають ворогів.